Вітаю! В ефірі програма «Власна думка». І сьогодні тема нашої програми, яка є одночасно і дуже актуальною і дуже болючою для українців. Як примирити Схід і Захід? Як об'єднати Україну? Як подолати той ідеологічний розбрат, який зараз існує серед нашого населення, серед людей різних областей, різних регіонів нашої країни? Що для цього потрібно робити? Що потрібно робити для того, щоб не виникало таких стихійних мітингів, майданів? Яким повинно бути життя в Україні? І хто що для цього повинен зробити? Щоб у нас не було потреби виходити на ці майдани і якось заявляти про себе, про свої бажання, про своє бачення ситуації, про свої наміри, куди ми хочемо йти, чи до Європи, чи до Митного Союзу. Саме з цієї причини і виник Євромайдан, тому що люди вийшли, щоб сказати і заявити про своє право голосу, щоб ми пішли до Європи. Але з іншого боку, те, що ми бачимо зараз, це саме наслідки того Майдану, коли була почута знову ж таки лише одна частина нашої країни. І хоч говорять, що Євромайдан стояв за всю Україну, проте виявляється, що ні, не за всю. І є люди, які погоджуються, хоч їх і називають сепаратистами, хоч і говорять, що на них вплинули російські якісь невідомі агенти. Але все ж таки ми бачимо, що є дуже багато людей, які виходять на ці мітинги добровільно і які все ж таки мають іншу точку зору і хочуть її таким чином висловити, такими ж методами, тому що іншими нас ніхто не чує. В чому така причина і як все ж таки подолати це все, ми поговоримо у нашій сьогоднішній програмі.
Ой, я не знаю, как вам сказать. Что-то все такие гордые, друг другу не уступают, не хотят примиряться. Ну, или считают, что это унижение, или что, чтобы помириться. Я не знаю, я сама не украинка, но я за дружбу, за... потому что я воспитывалась в детском доме, и в нашем детском доме были все национальности дети. Я в Бресте воспитывалась. Вот. И директор находил наш детей, наш, э, ну, и в вагонах, и на вокзалах, и э, кругом находил детей, привозил. Поэтому все мы дружно жили, понять не имели, что такое там украинец, белорус или что, я не знаю, почему так. Очень тяжело, конечно, сейчас народ такой жестокий, какой-то, не уступают друг другу. Сейчас вот еду в втором маршрутке, и одни оскорбления. Что?
Тобто навіть просто так на побутовому рівні.
Да, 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 вот еду спокойно, я еду к зубному, и толкаются, ступают на ноги, как на свои собственные, ходят туда-сюда, вот это. Но если маленькая маршрутка маленькая, ну что, надо как-то Помириться, надо как-то промолчать. Ну, такого нету. Все считают, что они очень грамотные, умные, и оскорбление одна за одним один идет.
Так, а на загальнодержавному рівні потрібно все ж таки шукати компроміси, так?
Ну, естественно, конечно. Вот. Я, понимаете, я в Беларуси вот это жила, у нас не было такого. И рядом со мной на улице живет тоже из Беларуси, с Гомеля мужчина. Я говорю: Славик, ну у нас какого-то не было, что западенец, там не западенец. У нас такого не было, даже такого слова даже не было у нас. А здесь мы сюда приехали жить, и вот за, там западенцы, там не западенцы, там то. Почему такое отделение, я не знаю. И те хоро-, там дети все хорошо хотят жить и спокойно, и здесь также. Ну, хорошо, когда мирно, тихо, правда? Ну.
Я не в- можу вам і сказати. Ну, де щоб люди до, до, друг до друга відносилися по-чоловічески. Що людьми були, а не звір'єм. Один одного луплять. Ну, русский язик. Та п- раніше ж той русский, український був, і які тільки не були язики. І ми жили спокійно все. А що воно робиться, Бог його знає, що воно робиться. Так, так чи не так? Так. Ну, яка різниця? Русский, український, таджикський, узбекистанський. У мене внук воно із Білорусі года два назад в Узбекистані проходив в танкових військах учення. І друг до друга відносились хорошо. Яка різниця? Узбек, таджик, русский, український. Не розумію. До мене, наприклад, не доходить.
Об'єднати Україну — це треба починати з голови. Треба міняти ті люди, які сидять за великими креслами в Києві. Вони саме її розсоєдиняють, їм це выгодно. Їм це выгодно. Тому треба нових людей, заінтересованих, не мільйонерів, а людей, які патріоти є, молоді люди, а ті, що там заходять по чотири, по п'ять кругов, це люди для наживи, для корита того, що їм так нравится. Вот это, щоб об'єднати. А так, конечно, не треба вести із запада на восток людей і техніку, не надо с востока на запад, должно быть централизовано везде, в каждом районе должны быть э, своя защита, свої війська, які одно время, сейчас оппозиция стала у, э, в руля. Но она же в одно время, если вы помните, на Верховній Раді кричала: нам війська не треба, це лишні гроші, нам міліція не треба, це лишні гроші, а тепер собираєте по п'ятдесят копійок чи по п'ять рублів. Це позор. Пусть мільйонери там і соберуть, їх же ж по одинадцять мільйонів, по двадцять мільйонів мільйонери, і пусть на укріплення своєї оборонної мощі країни. А так, звісно, я за те, щоб Україна була в федерації. Ніхто не знає, що таке Європа, бо ніхто не пробував і не знає.
Цих туди не, не приглашають і кармани не набивають. А такі старці, як ми, там не нужні. Треба зразу навести в себе в порядок, о, щоб люди жили нормально, щоб була повісна зарплата, пенсія, тоді можна йти в Європу. А із порваними штаньми і з пустим карманом рваним там нема що робити.
Компроміси шукати, да. Ну, що ще? Не, не ділиться, щоб е, мова западна мова, російська мова, українська. Цього не должно бути. Ну, яка українська і російська, яка різниця, яка мова. Дружити треба.
А ви розуміли одне одного, так?
Аби розуміли друг друга, да. Щоб не кричали Бандера, щоб не кричали там Махно, там Путін, щоб все було як на Україні.
Хм. Тітушок розігнати отих усіх. Не дивитися на них, бо буде те саме, що з Кримом. Розігнати зразу їх. Поки вони ще, поки вони ще Рос...
І не дивиться, що там українець чи паспорт український Бендери.
поки ще Росія не вийшла.
Бендери людей попринімали та й кормлять їх.
Поки ще Росія сюди не
З різних міст, з різних областей.
Повністю поміняти правительство. Мені так кажеться. Тому що ті вже заїлися так, що ми вже скоро будемо собирати, я, я взагалі не знаю, що. Нас же довели вообще до нищеты. Ми нищі.
А яким пов...
А, а у їх е, батони золота.
яким повинно бути нове керівництво, нова політична верхівка, на вашу думку?
Совісне, і чисте і чесне. Ну, такого не, не знаю, не знаю.
А де таких взяти?
Такі, мабуть, ще не родились. Їх немає. Таких, як ми хочемо, їх немає. І, мабуть, нам оце до кінця життя нам не бачить. Лучше. Я, наприклад, лично дивлюсь телевізор, я не бачу отут виходу. Я не бачу його. Не бачу совершенно.
А як ви гадаєте, яким буде майбутнє України?
Нас закабалили так. Навряд ли, щоб воно щось було трошки лучше.
Если бы люди друг друга любили больше, тогда можно примирить. И не брали оружие вообще. Но я такой точки зрения придерживаюсь, библейской.
Ну, щоб це питання вирішити, одним, одним словом його не рішиш. Якщо цього добивалися десятками років, ну, які питання не були, їх треба вирішувати по-любому, як би вони не складалися. Я думаю, що перш за все треба зараз спілкуватися з людьми і злагати всю суть і ситуацію, яка на даний момент складається.
І треба, щоб ця розмова велася не тільки з людьми, а з усіма слоями населення. Я вважаю, що це повинно бути і в дитсадках, і в школі, на всіх організаціях, що нас повинні поставити і нам всім зложити ситуацію, що в нас Україна повинна бути єдина, і помочі нам ні від кого ждати, і ми всі ці питання повинні вирішувати тільки самі. І не надіятися, і не ждати, що хтось прийде, чи той Майдан, чи хто-небудь. Ми отут живемо, наші проблеми ми повинні рішати самі. І це кожна людина повинна це усвідомити, пересмислити все це в голові, зложити всю ситуацію, яка на даний час склалася, і висловити одну єдину думку в своїй голові і прийняти єдине правильне рішення. У нас Україна єдина, нам тут жити, і нам ці питання треба вирішувати.
Тобто, як я розумію, потрібно не перекладати на когось відповідальність за те, що відбувається, а усвідомити те, що ми несемо відповідальність в першу чергу за те, що...
Да. Рішати, і нам їх, і крім нас ніхто це питання не вирішить. І перш за все треба думати, що ми українці, і ми тут живемо на цій землі. І всі питання, всі проблеми, які в нас тут виникають, ми повинні рішати самі. Оце я так думаю. І як би воно там не було, як би це не склалося, важко чи больно, як би це не було, ну його ці всі питання, всі ці проблеми треба вирішувати любими путями. І думати про те, що ми тут хазяїни, і ніхто нам сюди нічого не принесе, нічого не дасть.
Вибить оті, що лізуть до нас усіх до одного, оті, і буде порядок.
Кого отіх?
Ну, що, що захвачуть адміністрацію, все, хто вони такі? Вони до нас у хату лізуть. В хату, вони у двір до, до нас прилізли, правда чи ні? У двір прийшли і роблять, що хочуть. І здіваються з людей, там, що в метро робили, бачили? На коліна ставлять, б'ють, вбивають каміння. Правильно це. А наша міліція їм це допомагає. Треба щось приймати, якісь кардинальні міри. Не, оце вже, що, оце, що ми вже робимо, вже воно не йде. Вже. Вони ж вже в Дніпропетровську, ось у Московську в казарму солдатів залізли, там солдатів положили. Вже в Московську, вже, вже це центральна Україна, вже ж не, не Восток і не Юг. Треба якісь приймати міри, не знаю.
От хто повинен взяти на себе таку відповідальність? Чи які кроки потрібно робити?
Ну, якби зараз цих кандидатів в президенти, е, хоч греблю гати. Якби ж хоч один із них узяв, за- всі обіщають, всі сьогодні там клялася Тимошенко, клявся Бо, ето, Добкін, потім е, Царьов там виступав, що він посередником буде. Ну, я не бачу таку людину. Тут Тігіпко хіба що так, ще так більш-менш може щось повлияє. Хоча Там зараз така обстановка, що дуже сложно. Понимаєте? Це ми по-всякому слухаємо телевізор, там все, все.
А в чому причина, на вашу думку, такого розбрату ідейного, ідеологічного?
Причина в тому, я вважаю, ну це моя думка особиста, е, это, тому що коли вхватилися за Майдан, і це в основному, забули за все на світі, і забули, чого хочуть і південно-східні області. А там зовсім другого мнення були люди. Понимаєте? Тоді, коли кинулись, вже пізно. О, тим більше, що вони всю ту е, подноготню, що робив Майдан, вони перехватили тепер захват здання, захват це. Оце причина вам така. Це по-моєму. А так, в принципі, я
А що потрібно було б робити для того, щоб такі майдани не виникали?
потрібно було б зробити, потрібно підійти і до тих, і до тих. От в даному випадку не знайшлася ні та влада, ні ця влада, не знайшли спільної мови. Хоча там одні, ну давайте візьмемо Азарова, там те саме Януковича, я не вітаю їх там, що вони так. Ну, вони більш напрямку були е, східних областей. Понимаете, почему? Потому що це областя промишленості. І рівнять їх, допустимо, із західними або з центральними, крім Дніпропетровської області. От, це день і ніч. От. А промисловість, допустим, Донбасу, Дніпропетровська, Харкова, от, Луганська, вони тісно пов'язані з Росією. Поэтому і пішло от это, от таке діло. Ну, а Західній Україні, это, Західна Україна, це вони завжди е, рухалися в напрямку Європи. Поэтому от таке, так я розсуждаю. <laughs> Так я.
Отже, ми почули, що думають із цього приводу жителі нашого міста, як можна об'єднати Україну. І перш за все, як говорять перехожі, потрібно шукати людям компроміси одне з одним, навіть на побутовому рівні, щоб ми навчилися одне одного розуміти. По-друге, нам потрібно знову ж таки змінити владу, щоб влада в Україні була дійсно від народу і з народом, щоб дійсно чули кожного. Як зараз пам'ятаю минулу президентську кампанію, коли так жартували, що от Юля працює, а Янукович усіх чує. Ну, мабуть, будучи президентом, Віктор Янукович не всіх почув, саме через це стався Майдан. Люди прагнули, щоб їх дійсно почули, дослухалися до них.
І зараз прийшла нова влада, тимчасова, але нібито погоджена з Майданом. Хоча вчора зранку знову ж таки мітинги біля Верховної Ради, про які говорять про те, що навіть майданівці не задоволені новою тимчасовою владою. І зараз ми бачимо, знову ж таки, продовжується протистояння і на сході країни, які, виявляється, також не почуті ніким. Так що ж для цього робити? Для того, щоб почути думку населення, зазвичай в будь-якій країні проводиться загальнонаціональний референдум. Чи пам'ятаєте ви за своє життя, коли був проведений останній референдум, якщо не вважати той, що був проведений у Криму, який більшість країн світу визнали нелегітимним? І навіть незважаючи на те, що його визнали незаконним та нелегітимним, Крим вже не український. Тож, коли останнє був проведений референдум? І поставте собі таке запитання, якби був проведений референдум, і рішення цього референдуму було узаконене ще до Євромайдану, до того, як він стався, і якби народ дійсно вирішував про те, який вектор зовнішньополітичний нам потрібно обрати. Адже, як ми знаємо, згідно Конституції, в Україні єдиним джерелом влади є народ. Але саме у цих питаннях народу не послухали. Через це стаються євромайдани, антимайдани, повстання, мітинги. Так що ж робити, щоб заспокоїти людей? Дійсно, потрібно чути кожного. Але, на жаль, можливо, це буде трішечки грубо сказано, кожна влада, яка в нас приходить, вона ніби має проблеми на одне вухо. Хтось чує тільки лівим, хтось чує тільки правим. І через це стаються проблеми. Потрібно чути дійсно кожного, і схід, і захід, і шукати ці компроміси. Тож нам залишається лише сподіватися, що після виборів двадцять п'ятого травня прийде до влади така людина, яка дійсно всіх почує і зможе примирити всіх нас. Але в першу чергу потрібно, правильно у нас сказали наші мешканці, потрібно і одне до одного ставитися по-людяному. Потрібно в першу чергу бути людьми, чого я вам і бажаю. А на цьому ми з вами прощаємося. До нової зустрічі і нехай вам щастить.